На позачергову 54-ту сесію міської ради прибуло та зареєструвалося 12 депутатів. Кворум, необхідний для проведення пленарного засідання, є. Позачергове пленарне засідання 54-ї сесії 8-го скликання Теплодарської міської ради оголошую відкритою.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Згідно регламенту нам необхідно призначити секретаріат пленарного засідання. Пропоную Пірогова Юрія Миколаївича, депутата міської ради, також Бакіну Марину, головного спеціаліста відділу діловодства, і депутатів Шестаковський Олександр, Слободянюк Валера і Лобіновський Анатолій. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Дякую. Ну, прошу зайняти місце. Так.
Ручки взяли? Так, шановні депутати, на розгляд пропонується три питання порядку денного. Прошу проголосувати за основу. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Доповнення будуть до порядку денного? Нема доповнень? В цілому голосувати за порядок денний. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Проти, утримались? Немає. Так, переходимо до розгляду першого питання.
Доброго дня, шановні присутні. На ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення Теплодарської міської ради від 26.11.2021 року про затвердження міської програми фінансової підтримки комунальних підприємств Теплодарської міської ради Одеського району Одеської області на період грудень 2021 року та 22-24 роки зі змінами. Теплодарська міська рада вирішила внести зміни до рішення Теплодарської міської ради від 26.11.2021 року про затвердження міської програми фінансової підтримки комунальних підприємств Теплодарської міської ради на період грудень 2021 року та 22-24 роки зі змінами, а саме: в розділі 5 обсяг та джерела фінансування, строки та етапи виконання програми таблиця перша викласти в новій редакції, що додається, таблиця 1. Фінансовому управлінню виконавчого комітету Теплодарської міської ради Одаріч С. врахувати внесені зміни до програми та привести планові призначення у відповідність в межах бюджету Теплодарської територіальної громади. Третє. Контроль за виконанням рішення покласти на постійно діючі депутатські комісії з фінансово-економічних питань, бюджету, інвестицій, комунальної власності та підтримки підприємницької діяльності, торгівлі та житлово-комунального господарства, промисловості, транспорту, зв'язку, освіти, культури та спорту. Додатки додаються, зауважень не було.
Давайте за основу голосуємо, хто за, прошу голосувати. Дякую. Проти? Питання? Є питання? Нема питань? Голосуємо в цілому. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Проти? Утримались? Рішення прийнято.
Дякую. На ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення Теплодарської міської ради від 30.07.24 року про затвердження переліку підприємств, установ, організацій, що надають соціально важливі послуги населенню на території Теплодарської міської громади в новій редакції.
Слідуюче питання.
Теплодарська міська рада вирішила внести зміни в рішення Теплодарської міської ради про затвердження переліку підприємств, установ, організацій, що надають соціально важливі послуги населенню на території Теплодарської міської громади в новій редакції, а саме: додати у перелік підприємств, установ, організацій, що надають соціально важливі послуги населенню на території Теплодарської міської громади, комунальну установу «Інклюзивно-ресурсний центр Теплодарської міської ради Одеського району Одеської області». Затвердити у новій редакції перелік підприємств, установ, організацій, крім тих, які визначені постановою номер 483 від 3.06.2020 року, деякі питання оренди державного та комунального майна, що надають соціально важливі послуги населенню на території Теплодарської міської громади в новій редакції. Додаток 1 додається.
Відповідним орендодавцям майна комунальної власності територіальної громади врахувати пункт 2 даного рішення. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань житлово-комунального господарства, промисловості, транспорту та зв'язку. Зауважень не було, додатки, перелік цих підприємств додається.
Що, за основу?
Прошу голосувати.
Давай за основу приймемо. Що, Руслан Павлович? За основу питання.
Ні, я хочу сказати, що в мене є конфлікт інтересів, я не можу зараз голосувати.
А, хорошо. То було питання немає. Так, тоже?
Також
Хочу заявити, що по цьому питанню у мене є конфлікт інтересів.
Тоже?
Тому, якщо мій голос, я не буду голосувати, якщо мій голос призведе, якщо
Не буде хватати голосов?
не буде вистачати голосів для прийняття даного рішення, то згідно статті 59 со значком 1 пункт, частина 2, я буду приймати участь в голосуванні.
То же самое, да?
те же саме.
То же самое?
Так.
Дякую. Хорошо, за основу голосуємо, хто за, прошу голосувати. Дякую. Питання? Нема питань. В цілому голосуємо, хто за. Ваші голоса будуть учитываться.
Скільки голосів?
10, 11 со мной. 11.
Значить, голосуємо.
Да.
Так, ну, я ми ж
Да. Так, проти, утримались, рішення прийнято.
Дякую та дякую за увагу.
Так, шановні депутати, переходимо до розгляду питання різне. Хто бажає виступити? Немає? Шановні депутати, питання, включені до порядку денного 54-ї сесії, розглянуто. На цьому пленарне засідання 54-ї сесії восьмого скликання оголошую закритим.
Нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Всім дякую.